Любити Україну означає любити всіх українців, в якому б куточку нашої країни вони б не народились.
Вітання з Черкащини!
Вітання від кримчан!
На зв'язку Львівщина!
Вітання з Житомирщини!
Поздравления из Одессы!
Привіт із сонячного Закарпаття!
Салют від Слобожанщини!
Привіт з Хмельниччини!
Вітання від Волиня!
Нехай у новому році голос нашої неньки України звучатиме гучно та впевнено.
Будьмо єдині від Карпат до Донбасу, від Чернігова до Сімферополя.
Бо в єдності наша сила.
Бажаю Україні здійснити фантастичний стрибок.
А родному Донбассу желаем вернуться домой.
Потрібно бути разом та стояти пліч-опліч.
А ворогів покласти на лопатки.
Відкривайте для себе світ, а головне – відкривайте Україну.
Ніколи не забувайте, що наша країна най-най-най. Тож любімо її.
І в горі, і в радості, бо вона цього вартує.
І всім українцям, які шукають кращої долі в будь-якому куточку планети, я бажаю отримати змогу повернутися і працювати вдома.
Щоб було краще, треба всім, всім працювати.
Працювати, не покладаючи рук. І тоді Україна стане чемпіоном.
Чтобы в новом 2020 году мы смогли покорить новые высоты и установить новые рекорды.
А коррупцию отправить в долгосрочный нокаут.
А нашому рідному Криму бажаємо повернутися додому в Україну.
Biz bir devlet, biz bir aile. Ve böyle olacaq.
Нехай в кожній, навіть найдраматичнішій історії завжди буде хеппі-енд.
Улыбайтесь друг другу, смешите друг друга. Пусть в новом году у нашей страны будет меньше поводов для слез.
Желаю нам всем с вами быть чуточку одесситами, сохранять оптимизм и чувство юмора.
І кожному з вас бажаю від любові відчувати метеликів в животі.
Кожній українській родині тепла, домашнього затишку. Кохайте, будьте коханими.
Бажаю кожному українцю відчувати захист та сильне плече.
Усім, хто захищає нашу батьківщину на сході, сили, витримки, незламності.
Повертайтесь живими.
Бывают моменты, когда нам приходится плыть против течения.
Такі миті ми бажаємо усій країні сталевого і незламного духу.
Та справжнього козацького характеру. Усім щастя, а щастя багато не буває.
Нехай збувається навіть те, що здається неможливим.
И просьба ко всем нашим политикам.
Пожалуйста, не отнимайте наш хлеб.
Давайте в новом году украинцы будут смеяться над нами, а не над вами.
Нехай слуги народу ніколи не забувають, хто їх господар.
Давайте у новому році жити за законом, за законами совісті, порядності та честі.
Кожному місту, містечку та селищу нашої країни бажаю стати файними.
Хай все вдається, без жодних але.
Ну а я желаю каждому в новом году найти хорошую работу.
Бажаю всім нам макроекономічної стабільності, ну і просто людського щастя. А щастя в макроекономічній стабільності.
Усім нашим жінкам та чоловікам я бажаю порозуміння, гармонії та шаленого кохання.
Нехай у новому році всі проблеми прошльопають з вашого життя якнайдалі.
Нестримного позитивного.